Останні дні в Україні були холодними та вітряними, а вночі фіксувалися заморозки. Чи очікувати таку погоду на початку травня? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, першого травня, дощі йтимуть у всіх західних, північних, центральних, а також у Харківській областях. У решті областей нашої країни буде суха та сонячна погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. А у південних та східних областях ще тепліше до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять один відсоток вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, другого травня, опадів не передбачається та буде панувати гарна сонячна погода по всій території країни. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Прохолодніше цього дня буде у північно-східних областях. Вдень очікується від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. На всій решті території буде тепліше до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. У суботу, третього травня, дощі з грозами очікуються у всіх північних, центральних та західних областях, а ось у південних та східних регіонах буде панувати сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла, а вночі вже буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!